Масова бійка із Т Ц К на захист цивільних чоловіків вже виходять військові. Новий скандал із НАБУ і САП. Європа стурбована, люди протестують, а Зеленського хочуть замінити. Переговори з Російською Федерацією. Росіяни просять перемир'я на фронті. Чи зустрінуться Зеленський та Путін? Скандал із Назарієм Гусаковим. Після анонсованої підозри блогер вийшов на зв'язок. Перекупи полонили Укрзалізницю. Що відбувається наразі із квитками на потяг? Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. На Прикарпатті стався масовий конфлікт між Т Ц К і місцевими мешканцями. Почалося все стандартно. Правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів, однак він почав тікати. Потім у конфлікт вступили місцеві. Почалася штовханина.
Відпустіть його! Алло, гаразд! Ев, тихо! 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 Ви! Ви не забувайте, що ви представник поліції! Ви не забувайте, що ви представник поліції!
Схожа ситуація була і у Львові. На вокзалі Т Ц К хотіли забрати чоловіка, але за нього вступився поранений військовий.
Будь ласка, я маю е, для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде. Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати,
Слухайте, будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
будь ласка, не перегороджуйте мені шлях.
Ти нікуди не йдеш, давай. Перевірка документів, будь ласка.
Давай. Або виписуйте мені на місці, будь ласка, повістку.
Оформлюйте.
Я звернуся до Т Ц К в Києві.
Е, на якому законі?
У мене квиток на дві години дня, і мені потрібно прийти до камери схову залишити речі.
Не треба мені, ні, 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 ви за...
Ще поїсти, а потім.
Ви за... Я за...
Будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
За вами стригати, сука! Кожен місяць по двісті чоловік вбиває!
Ти не підеш, все рівно тобі прийдеться.
Ну що ти?
Я вам ще раз кажу.
Ви відправляєте!
Я йду.
Чекай.
Будь ласка, я вам сказав.
Стій, Не трогай руками. А ви куди свої руки?
Я в натурі зараз почну силу. Руки забери. Я зараз на силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу, розумієш?
Дивись, протокол затримання привезли. Зараз протокол затримання.
Я вам ще раз кажу.
Ідіть до дитини, то мій син.
Заберіть, ви безпечники, заберіть.
Пусти моєї дитини вчепився.
Конфлікт ледь не переріс у бійку. А що ж там із НАБУ? А там новий вузол в історії. Зеленський почув народ і заявив, що запропонує Верховній Раді законопроект, який має вирішити неточності.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно.
Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Але є одне але. Наші депутати вирішили, що вони дуже втомилися, тому вирішили до кінця серпня сходити на канікули. Але президент вказав, що новий законопроект буде орієнтовно на наступному тижні. Тому чекаємо хоча б на екстрене засідання Ради. Усі чекаємо. Крім того, як заявив міністр ем ве ес Клименко, Зеленський дав два тижні правоохоронним органам, щоб узгодити спільну подальшу роботу без дублювання функцій. Тим часом вирішив дати коментар генпрокурор Руслан Кравченко, якому тепер підпорядковується НАБУ та САП. Заявив, що не просив про додаткові повноваження щодо САП. Мовляв, його думку не питали законодавці, які прийняли закон. Більше того, пообіцяв робити все чесно.
І ніхто не буде заважати працювати, тому що у кожного достатня кількість кримінальних проваджень та роботи, нам нема що ділити. Це є позиція моя як генерального прокурора.
Також, за його словами, якщо йому дзвонитимуть і вимагатимуть закрити якусь справу, він відмовить. Що ж, побачимо. Наразі після прийнятого законопроекту Кравченко може забирати справи НАБУ та доручати розслідування іншим органам, бути фактично керівником САП та передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам. Надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки та самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Але ж обіцяв не закривати. До речі, як зазначив генпрокурор, поліція відкрила навіть кримінальне провадження через побиття співробітника НАБУ під час обшуків.
Я дізнався, що один із працівників НАБУ прийшов до Солом'янського районного управління поліції писати заяву за фактом побиття. Я сказав зареєструвати кримінальне провадження за тим фактом, що співробітники ес бе у могли нанести тілесні ушкодження під час проведення слідчих дій.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запевнив, що Рада підтримує план конкретних заходів щодо НАБУ, який розв'яже спірні питання. Тим часом у Європі, як зазвичай, усі занепокоєні. Канцлер Німеччини Мерц, президент Франції Макрон вже поговорили із Зеленським. Сенатори США Ліндсі Грем та Джин Шахін висловили занепокоєння щодо прийнятого українського закону, заявивши, що він підриває роботу ключових антикорупційних органів НАБУ та САП.
Нещодавнє прийняття Верховною Радою закону, підписаного президентом Зеленським, як ми боїмося, підриває значну частину цього прогресу та суперечить величезному бойовому духу України, а також очікуванням громадян України та міжнародної спільноти.
Та закликали продовжувати боротьбу із корупцією, адже це важливо як для економічного розвитку країни, так і для продовження американських інвестицій. Єврокомісія також стурбована і вже поговорила із Зеленським. Чи пройшла у неї стурбованість, невідомо. Люди вже два дні поспіль ходили на протести. Мовчати ніхто не планує. Мітинги пройшли у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Черкасах, Івано-Франківську, Чернівцях. Протести набули географічної масовості. Що цікаво, НАБУ вирішили відреагувати і подякували людям за таку підтримку, але вони, певно, забули, із ким мають справу.
Дякуємо.
Ви теж не хапайте зіркової хвороби до. Але в цій ситуації я, звісно, на вашому боці.
Бо протести за НАБУ і проти дій уряду – це різні речі. Бо, нагадаю, святих немає. Ось, до прикладу, Людмила Марченко у дві тисячі двадцять третьому викидає хабар за паркан. Грудень дві тисячі двадцять третього року. НАБУ та САП викрили її на одержанні одинадцяти тисяч трьохсот доларів за допомогу у перетині кордону. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року нардепка Марченко у Верховній Раді голосує за знищення САП та НАБУ. Паралельно із цим ГУР вже попереджає, що у Кремлі спробують використати протести в Україні на свою користь. І вже займаються тим, як би ще більше розпалити вогонь серед українців і дискредитувати Україну на міжнародній арені. Більше того, одіозна конгресвумен Грін, яка є дещо прихильницею Росії, вже поширила фейк, що протести ці проти Зеленського, який відмовляється від миру.
У Києві спалахнули величезні протести проти президента України Зеленського, оскільки він диктатор і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Молодець українському народу, викиньте його з посади, а Америка повинна припинити фінансування та постачати зброю.
Та що там голова Тернопільської облради Богдан Бутковський назвав учасників акції проти закону проплаченими студентами.
Стосовно голосування Верховної Ради, я не хочу давати коментарі. У мене є коментарі стосовно того, що людей зараз закликають на майдани, на революції, на зміщення влади під час війни. Це реакція на це.
А те, що відбувалося біля обласної
А що відбулося біля обласної ради? Вийшло якихось десять студентів проплачених.
От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну? Я рефлексую тільки на те, що хочуть зробити в країні переворот. І це вигідно тільки Росії. Все. Я не буду розцінювати діяльність правоохоронних органів, як на мене, це зовсім не мої компетенції. Мої компетенції реагувати на те, що відбуваються процеси, які можуть сприяти розпаду держави і поразки в війні.
Але, схоже, проплачених таки знайшли серед мітингуючих, ну або трохи відбитих.
Камеру.
Відміна президента для чого? Ви хочете, щоб ми залишились без президента і нас захватила Росія?
Да, бо згідно з третім.
Та?
А я хочу забрати ваш. Що ви робите?
А ви охоронець? Як ваше ім'я?
А ви знову.
Як ваше ім'я? Ваше ім'я? Ні, ви з нею стоїте, ви її захищаєте. День. Добрий день. А ви знаєте, що це за акція сьогодні?
Да,
Знаєте, а чому ви прийшли з таким плакатом?
А ви хто? Можна представити?
А ви хто?
Марія Барабаш, голова правління антикорупційна акція.
Мені не... Ви прийшли на акцію з тим, щоб Зеленського у відставку. А у нас акція проти законопроекту.
Так, це...
Є різниця?
Представтеся, будь ласка, я не буду з вами...
На кого, хто вас проплачує, хто, на кого ви працюєте?
А, ну це ви агітатор просто зеленської влади, да?
На руку ворога? Чи Зеленської влади?
Скільки, скільки...
Ви прийшли, тому що тут багато людей?
Ви хочете попіаритися на моїх півмільйона підписниках, да?
Ви прийшли, тому... Ви прийшли, тому що тут багато людей?
Дякую вам дуже, ні.
Не змогли зібрати на оцю помийку, то, що ви написали. У нас проходить акція, котра відноситься саме до скасування законопроекту. А прийшла пані, котра стоїть за те, щоб відправити у відставку нашого президента. Прошу, будь ласка, вас зреагувати і щоб вона не ганьбила.
А ви що думаєте про це? Напишіть у коментарях, обов'язково почитаю. Українці почали масово жалітися на жорсткий дефіцит квитків на потяги. І з початку літа дуже сильно активізувалися перекупи, які викупають квитки за дві хвилини, а потім просто перепродають удвічі або і тричі дорожче.
Ну що, для тих, хто розказував, мені в коментарях писав, що, блін, там не проблема з квитками. Укрзалізниця, частина два. Значить, сьогодні ранок викуповуємо білети, теж там поставили в резерв для дітей все. Щоб ви розуміли, вісім нуль нуль, ну окей, там тридцять секунд похибки, в принципі, спеціально два телефона, навіть скрин зробив. Не відкривається продаж, вісім нуль один, не відкривається продаж, вісім нуль два, відкривається продаж квитків. І реально квитків, ну, ну я не знаю, просто це лічені якісь секунди, квитки зникають. Тільки ти починаєш відмічати, бронювати, пише викуплено, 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 ну, коротше, квитки ми так і не змогли придбати.
Більше того, з'являються ось такі реклами у соцмережах із людьми, які допомагають із питанням квитків. Чи робить щось із цим Укрзалізниця? Ні. Але вони вирішили зробити інфографіку, на якій розповідають, що виною у всьому цьому є аномальний попит, а не перекупи.
Ну як віримо? Пишіть у коментарях, чи ви зіштовхнулися вже із такою проблемою цього літа. Цікаво почитати, як нас багато, бо я точно так. Тим часом до Ес Бе У також є питання. Як виявили журналісти-розслідувачі Громадського, у сім'ї високопосадовця Ес Бе У Олексія Прокопенка нерухомість тільки росте. Загальна сума якої сягає вже шістсот тисяч доларів. Попри засекречені декларації та невідповідність офіційним доходам. Виявили у нього елітну власність, включно із дворівневим пентхаусом у Києві, який був придбаний тещею за значно занищеною ціною. А також квартири в Одесі та Хмельницькому, куплені за сумнівними схемами. Родичі, серед яких теща та батьки, не змогли пояснити походження коштів на ці придбання. А сам Прокопенко, нещодавно призначений начальником управління Ес Бе У Хмельницькій області, відмовився від зустрічі, зазначивши лише про розлучення зі своєю дружиною, яке відбулося вже після згаданих покупок нерухомості. Розпочав свою кар'єру Прокопенко ще у дві тисячі шостому році, а з роками вже набув статусу полковник Пентхаус. Ес Бе У. Є питання. Вийшов на зв'язок вже всім відомий борець за права людей із інвалідністю, блогер, громадський діяч Назарій Гусаков. А нещодавно генпрокурор анонсував найближчим часом вручення йому підозри у шахрайстві та відмиванні грошей, але заочно, оскільки він перебував за межами країни.
Сьогодні або завтра ми підозру в заочному досудовому розслідуванні, заочно повідомляємо про підозру, тому що фігуранта немає в країні, але, якщо я не помиляюсь, мільйон двісті збитків, тому що триста з копійками потерпілих відмовились бути потерпілими, тому ми вже зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру, але повідомлення про підозру не означає, що досудове розслідування буде закінчено, досудове розслідування буде продовжено і будуть збиратись докази для встановлення повної картини, повної істини.
Ось Назарій вирішив зробити звернення, каже, що не ховається від суду і слідства, лікується, бо стан здоров'я важкий.
Моє ім'я Назарій Гусаков, народжений сьомого квітня дев'яносто четвертого року. Дивитися за камеру не можу у зв'язку зі станом здоров'я. Сьогодні дізнався, що Офіс Генерального прокурора України хоче вручити мені підозру у скоєнні злочину. Я не ховаюсь від слідства, не ховаюсь від суду. Повідомляю своє фізичне місце знаходження. Це медичний заклад Сан Рафаелі, який знаходиться в Мілані за вулицею Олджетіні, шістдесят.
До Італії, за його словами, поїхав дванадцятого травня. Там і проходить лікування. Каже, що не може навіть тримати в руках телефон, тому записати це звернення йому допомагає мама. А ви що думаєте, як далі триватиме слідство та чи визнають його винним? Поки ми добиваємося правди у тилу, хлопці добиваються миру на фронті. Донбас у нас все ще залишається стабільно найгарячішим. За даними Діпстейт, російська армія просунулася біля Торського на Лиманському напрямку та продовжує штурмувати ту ділянку. Проте штурми біля Часового Яру на Краматорському напрямку були невдалими. Один із таких невдалих штурмів вирішили показати військові. Напрямок не уточнюється, але саме там росіяни думали зробити ефект неожиданості, але неожиданно отримали люлей. Наші пілоти спрацювали чітко і впевнено. Цілі виявлені, штурмові дії зірвані, техніка і жива сила ворога накриті щільним вогнем. Великий наступ не вдався. Також, як видно на мапі, просування є і на Харківщині, поблизу села Зелений Гай. Не полишають спроб захопити землі і на Сумщині. Загалом за добу було знищено понад тисячу російських військових і десятки військової техніки ворога. Наші військові, попри російську навалу, ще й вдало впроваджують нові технології, як для захисту, так і для допомоги своїм. П'ята штурмова київська бригада показала унікальні кадри, як за допомогою роботизованої системи евакуювали пораненого.
Хай маякнуть, скажи, хай маякнуть, мах, махнуть, щоб він поїхав потім.
Маякнеш на камеру, старт даш. Як почув. Передав, я передав грудях, грудях його.
Є сигнал, є.
Не почули, не почули.
Отправляемся, отправляемся. В укрытие передаем.
Їдь, їдь,
А, да, ты за деревом, отъедь, отъедь немного.
Давайте не маячить, їдемо, їдемо тільки акуратно. Поняв, не спіши.
Максимально швидко і, головне, з мінімальним ризиком військового доставили до лікарні. Браво! Але самі росіяни не поспішають забирати своїх свинособак. Тому іноді на мертвих росіянах доводиться навіть ночувати нашим військовим. Бійці з третьої штурмової розповіли, як російський бліндаж, повний двохсотими росіянами, став укриттям.
Еф пі ві-хами розбирати нашу позицію. Стоїмо ми, щоб ви розуміли, впереді піхоти. Е, тобто ми <laughs> не В В П, ми спецура. З тої сторони наша піхота, з тої ворожа. І ми тупо посередині. Якось так, коротше. А тут бліндажу. Нема. Я прям по жмуру лізу. Да. Їх тут. Та он під ногами вроді, а це просто штаніна. Залазь, залазь, братан.
Завтра винесемо.
Бач, вони його розкопали іще.
Що?
Вони його розкапували. Гор, залазь, он туди падай. Ось сюди десь. Ти на ньому сидиш. <laughs> І оце все треба перенести сюди, в оцю яму. Да. А! Нога ціла. Наступив на щось. Пацики, в мене в нозі осколок.
Чесно, мене дивує те, з якою легкістю та усмішкою на обличчі військові розповідають про свої надважкі фронтові будні. Безмежно вдячна їм. Якщо ви теж, пишіть приємні коментарі. Я знаю, вони точно побачать, адже дивляться наші випуски. Росіяни не розуміють слів, не хочуть миру і продовжують вбивати і знищувати. Окрім атак на фронті, сьогодні вночі були атаковані українські міста. У Черкасах постраждало понад семеро людей, серед яких є дитина. Били по цивільних, пошкоджено двадцять житлових будинків. Також під вогнем опинилася Одеса. Росіяни зруйнували житлову дев'ятиповерхівку. Є поранені, п'ятьох вдалося дістати з-під завалів. Окрім будинку горів і всім відомий ринок Привоз.
Також пошкоджено пам'ятки архітектури в історичному центрі міста, які перебувають під охороною ЮНЕСКО. Але наші вміють давати по зубах, тому у Краснодарському краї лунала повітряна тривога протягом всієї ночі.
Попали. Попали в что-то. Вон.
На курорті в Сочі було спекотно, план «Ковьор» і вибухи на нафтовій базі. Міністерство вбивства Російської Федерації каже, що то осколки. Увага! Ось так, за їхніми мірками, виглядають уламки дронів.
Вот! Вот он! Вот, горят! Летит прямо тебе возле дома! Ой, буца тарафта!
П'ять прильотів в одну точку. Ракет П П О росіяни не бачили.
Слушайте, так не так далеко так.
О. Ну, потому что, может, ракеты уже закончились. Просто столько уже беспилотников, может, ракеты закончились, я не знаю, что у них. Перезарядка П В О. Да, в одну точку там хер уже.
До речі, під час атаки лунало цікаве питання. Чому це Сочі бомбять, а не Росію? Слухайтеся.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
А Сочи что, не Россия?
Але і цивільні росіяни допомагають нашим військовим. На Херсонському напрямку розпочався сезон випалювання нечисті.
Вот наша кухня была.
Масові пожежі призвели до того, що у них на позиціях горить усе. Від техніки, автомобілів, майна і до бліндажів, Б К, бань, кухонь. Залишаються голі й босі, але допомоги немає, бо, як ми знаємо, із водою у них проблеми. Та що там горить Росія і аж на Забайкаллі. І у них на все одна відповідь. Палії точно працюють на Україну. Свої так не можуть.
Уже сейчас задержано несколько человек, к сожалению, работали они на украинцев.
Ох же ці українці. І відбиватися встигають, і атакувати, і випалювати росіян як на фронті, так і у Краснодарському краї. Ну, молодці. Проте росіяни не хочуть миру, і вони це явно показали вчора у Стамбулі. Саме там відбулася зустріч переговорних делегацій України та Росії. Це вже третя. Голова нашої делегації Рустем Умєров. Росіяни ж знову прислали історика Медінського.
Приведу историческую справку.
And historical note for Mister Rutte specifically, because he's, a, he's enjoying history.
В Китае была гражданская война.
Україна налаштована домовлятися. Безумовне припинення вогню і ударів по цивільній і критичній інфраструктурі – це перша і головна умова нашої сторони. Але Медінський цього не чув. Він навпаки пропонує короткі перемир'я на фронті по двадцять чотири сорок вісім годин. Просто щоб зібрати поранених і трупи.
Мы еще раз предложили украинской стороне рассмотреть, на наш взгляд, очень важный вопрос объявления на линии боевого соприкосновения, на линии фронта коротких по двадцать четыре сорок восемь часов перемирий для того, чтобы была возможность у санитарных команд забрать раненых, была возможность у командиров забрать трупы своих бойцов.
А щось робити для того, аби зовсім зупинити вбивства, вони не планують. Також організація зустрічі президента Зеленського із так званим президентом Путіним за участю президентів США та Туреччини пропонується зробити до кінця серпня. Але, нагадую, росіяни не налаштовані на мир, тому, як заявив Медінський, позиції України та Росії за меморандумом дуже далекі одна від одної.
Для того, чтобы подобная встреча состоялась, необходимо предварительно проработать условия соглашения и понять, что на этой встрече обсуждать, а на самом деле на этой встрече надо не обсуждать соглашение, а ставить точку, подписывать. Понимаете, как у нас говорят, конец делу венец. Встречаться для того, чтобы с нуля заново все это обсуждать, не имеет смысла.
Також одною із основних умов було продовження гуманітарного треку, щоби повернути всіх українців додому, як військових, так і цивільних. Саме на цій зустрічі домовилися обміняти ще понад тисячу двісті військовополонених із кожного боку. І саме у цей вечір прийшла до нас гарна новина: із полону повернулися ще група важкохворих і тяжко поранених українських борців.
Ти це віриш чи ні? Я вдома три з половиною роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився.
Повернулися оборонці Донеччини, зокрема Маріуполя, також Сумщини та Харківщини.
Вітаємо вас вдома. Візьміть, будь ласка.
Також відомо, що на рідну землю повернувся останній захисник Зміїного. Найстаршому серед повернутих героїв п'ятдесят п'ять років, наймолодшому двадцять сім. Вони пройшли полон, біль і очікування. Нарешті вдома. Вітаємо і щиро дякуємо за захист.
І поки українці воюють і відстоюють нашу незалежність, на зв'язок виходить Олег Винник. У нього тепер нова теорія. Заявив, що нікуди не тікав, а просто на початку повномасштабного вторгнення виїхав додому до Німеччини.
Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. двадцять п'ять років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось і за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось і за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни.
Ну, дякую, що ковток свіжого повітря із Німеччини цього разу не передавав. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!